Дикі тварини. Могутній ведмідь грізлі. Крихітна стосильна мураха. Грізний непереможний крокодил. Непереборний жук-носоріг. Нищівний рак-богомол. Хто з них найсильніший? Дикі тварини найсильніші. Ведмідь. Серед суворих північноамериканських передгір'їв несе варту цей могутній мешканець. Бурий ведмідь – це потужна войовнича тварина, яка важить до півтони, б'є силою більше тисячі фунтів на квадратний дюйм, рухається із швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину. Кіхті в нього досягають десяти сантиметрів, на спині підвищення, осередок потужних м'язів, тому рити і бити він вміє феноменально. Стаючи на задні лапи, цей фантастичний звір досягає трьох метрів заввишки, чим перевищує всіх своїх побратимів. Хоча олень доблесно дає відсіч, неймовірна м'язова сила ведмедя вкупі з кігтями і залізними щелепами робить його надто сильним противником.
Ревнивий до своєї території, масивний і загартований, цей ведмідь вміє протистояти холоду і накопичувати запас енергії. У ведмедя грізлі настільки розвинений нюх, що він чує рибу і під водою. Здійснюючи щорічну міграцію вгору по річці, кожен лосось попередньо набирає кілька кілограмів жиру, чим забезпечує ведмедеві достатньо запасу на зиму. Перш ніж зануритись у зимову сплячку, ведмідь мусить майже вдвічі збільшити свою вагу. Прекрасні плавці, надійно захищені від холоду, ведмеді здатні довго перебувати у крижаній воді. Хоча фатальні зустрічі трапляються рідко, коли трапляються, ці ведмеді, як відомо, б'ються на смерть. Відлуння ударів від лап двадцять на двадцять сантиметрів, які закінчуються майже десятисантиметровими кігтями, наповнює ліс. Змужнілий ведмідь має метр в плечах і тулуб більше двох метрів, а нюх гостріший, ніж у собаки. Величезну тушу цих завзятих рибалок підтримують чотири потужні лапи, яким не страшні ані підводні вири, ані стрімка течія. Розумні тварини з блискучою пам'яттю ведмеді в дитинстві проводять два роки з матір'ю, яка вчить всього, що знає про річку, про найкращі місця для риболовлі і про те, як саме треба ловити рибу.
Полювання на лосося – це єдиний час, коли грізлі терплять присутність сусідів. У витягнутій пащі грізлі довжиною у тридцять сантиметрів знаходяться чотири ікла по п'ять сантиметрів кожної. Сила щелеп така, що ними ведмеді здатні перегризати стовбури дерев у двадцять сантиметрів в діаметрі. Напередодні зими ведмеді поглинають їжу з особливим запалом. Навіть коли навкруг повно риби, ці всеїдні заїдають ще й травою, ягодами, полюють на оленів та лосів. Це підготовка до сплячки, коли вони втрачають до кілограма в день. У мандрах по світу, слухаючись свого носа, ці тварини запам'ятовують найкращі рибні місця і повертаються туди знову і знову. Потужні тілом із сильними відчуттями, з могутніми кігтями й кінцівками, чи не мають право саме ці тварини називатися найсильнішими у світі? Дикі тварини, найсильніші, мурахи. Їх існує більше дванадцяти тисяч видів, неймовірне розмаїття, але всі вони надзвичайно міцні, суворі, войовничі захисники своєї території, швидкі на розправу з непроханими гостями. Сильні щелепи кусають, відкушують і носять час від часу навіть яйця інших видів, власність яких вони загарбали. У тих же щелепах переносять велику здобич, ними ж відлякують хижих велетнів.
Є й крилаті види, призначені захоплювати нові землі, тому мурахам у світі немає перепон. Мурахи, ці крихітні суперпотужні воїни, здатні переносити вантажі в п'ятдесят разів важчі за себе, своїми щелепами спроможні хапати і перегризати ворогів. У тропічних лісах Австралії мешкають зелені мурахи-кравці. Гніздо, яке може налічувати до півмільйона мешканців, ці крихітні колективісти будують на гілках з листя. Насправді крихітні мурахи м'язистіші від тварин, які перевищують їх за розміром. Міліграм за міліграмом вони виробляють значно більше сили. Якби ми були такими ж сильними, як мурахи, то могли піднімати над головою автомобіль. Робочі мурахи майструють гніздо всі разом. Шикуючись у вигляді ланцюга, вони підтягують листя клаптик за клаптиком і потроху зменшують довжину ланцюга. Інший вид робочих мурах доставляє у щелепах білих липких личинок мурах. Ці личинки виробляють свого роду нитки-павутинки, якими листя склеюють в одне ціле. Одна колонія будує кілька гнізд. У деяких місцях таких мурашників може нараховуватися до ста п'ятдесяти. І ці крихітні вояки захищають свою територію з таким запалом, що нерідко простір між гніздами буває повністю вільний від інших комах.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.